Друзі, вітаю вас! Сьогодні на обід в мене отака смакота на 6 персон. Давайте будемо готувати. А з вас лайк і підписка. Підтримайте мене і мій канал. Я вам буду дуже вдячна.
Готуємо просто з Антоніною.
Спочатку замариную курячі стегенця. У мене їх тут 6 штук. Готую на 6 порцій. Додаю неповну чайну ложку солі, 1 чайну ложку приправи для курки, 1 столову ложку гірчиці, 2 столові ложки олії і грам 100 соєвого соусу. Тепер добре-добре все вимішую, щоб все рівномірно розподілилось по всій масі м'яса. Додаю в кінці лавровий лист, але отак його руками подрібню, щоб більше розкрився аромат лаврового листа. Вимішую так, стараюсь, щоб все м'ясо добре промочилось в соусі і оставляю так маринуватись десь приблизно на 2-3 години. В ідеалі можна і на півдня. І накриваю кришкою, щоб м'ясо не обвітрилось. Пройшло більше 3 годин. Беру одну велику цибулю і нарізаю її четвертинками, так як показано на відео. Якщо любите, щоб було цибуля крупніше, можете різати полукольцями. І висипаю в миску. За цей час я приготувала приблизно 2 кг картоплі. На 6 порцій приблизно по 350 грамів на одну. Я думаю, це буде достатньо. І ріжу її отак, як на відео. Викладаю в миску і додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного перцю. Досипаю приправи для картоплі і 1 чайну ложку куркуми. Тепер додаю грам 50 олії і все добре перемішую, щоб спеції рівномірно розподілились по всій масі, по всій картоплі. Тепер беру форму, в якій я буду запікати нашу страву. У мене ця форма стеклянна. На дно форми я викладаю цибулю, зверху викладаю картоплю і добре перемішую. Тепер викладаю зверху замариноване куряче стегенця і виливаю з форми той соус маринад, що трошки остався в мене.
Включаю духовку на 220 градусів і буду випікати до моменту, коли стегна підрумяняться. Отак, подивіться, вони вже підрумянились. Відкриваю духовку і перевертаю їх на другий бік. І тепер буду випікати до готовності. Якщо картопля не встигне спектись, накрийте фольгою і доведіть до повної готовності. У мене все разом випікалось приблизно 1,5 години. Отака смакота в мене вийшла. Жду гостей і буду ставити на стіл. Дякую, що ви були зі мною. Я, як завжди, бажаю вам миру і добра. І чекаю вас на слідуючих відео смачних рецептів. До зустрічі!